Христос рождається! Шановні українці, вас вітає колектив Центру культури і дозвілля Козівської селищної ради. Україна здавна славиться своїми українськими запашними смачними стравами. Тому сьогодні ми хочемо для вас запропонувати смачні голубці, які готуються в часі Різдва. Голубці пісні, які готуються з тертої бараболі і гречаної крупи. Готування сьогодні нам розповість наша колега, методист по вокально-хоровому жанру Іванна Федорівна Луцишин, яка набралася досвіду від своєї люблячої свекрухи, яка проживає в мальовничому селі Медова Козівської об'єднаної територіальної громади. Отож, запрошуємо всіх бажаючих глядачів готувати разом з нами голубці по-українськи, записані від Луцишин Марії Казимирівни. А сьогодні нам їх продемонструє готування Іванна Федорівна.
Христос рождається.
Славімо його.
Не знаю, як почати. Це було трохи вже давно. Я прийшла в невістки. І ось цю саме страву, голубці, пісні з тертої бараболі, я навчилася їх готувати від своєї свекрухи, яка зараз є для нас всіх, стала бабусею, бабусі Марії. Луцишин Марія Казимирівна, жителька села Медова нашої Козівської громади. Сам процес приготування цих голубців. Для цих голубців йде квашена крижівка.
То сюди на нас показує. Ось така.
Тут дівчата.
Вона вже готова, відварена.
Вона вже готова, відварена. Ми заздалегідь її підготували. Обчищаємо кінчики.
На Тернопільщині баняк, Іванна Федорівна.
Ми підготували баняк, на Тернопільщині баняк. Ми готуємо дно, щоб наші голубці не згоріли, а щоб гарно
А можна показати, як воно виглядає?
нам спеклися.
Воно виглядає ось так. Оце таке дно готується під голубці.
Ось качан нашої капусти ми на дно кришимо, і це буде саме безпечніше, щоб наші голубці не згоріли, вийшли смачними для споживання.
Страва не пригоріла.
Так. Мої дівчата, пані Світлана, пані Галина Васильівна, наша Світлана Борисівна, Марія, Наталя, мені в цьому всьому сьогодні допомагають. Тож, дівчата, беремося за роботу. Для приготування наших голубців основне була капуста і основне йде картопля. В нас на Тернопільщині це є бараболя.
Бараболя має бути натерта, я так розумію.
Натерта на терку. Кожна господиня собі свій процес натирання бараболь також мала можливість вибрати. Можна було терти на грубшому терку. Світлана Іванівна, поверніть нам терку.
Ми зробили ось так.
Ще є грубше. Так, ми вже заздалегідь теж підготували.
Отак ще зробили. Все підготовлено.
Можна було використовувати так і так. Світлана Іванівна нам готує картоплю. Друге, це в нас йшла морква, яка теж додавала смаку до наших тертих голубців. Моркву нам сьогодні продемонструє натирання моркви Галина Васильівна, наш провідний методист Центру культури і дозвілля Козівської громади.
Який методист, заступник директора.
Тепер йшла цибуля. Яка ж страва, які голубці без нашої ріпчастої цибулі.
Я так розумію, що
Це сам смак. Для приготування цибулі ми надамо інструмент Світлані Борисівні, яка ним дуже добре володіє. І надіємося, що цибуля буде пригодиться нам для споживання.
не спіши.
Так, дівчата,
Підготовлено заздалегідь.
Старий кришку закриваєш.
заздалегідь до наших голубців ми приготували гречку.
Можна я запитаюся? Одне запитання, дівчат. Я розумію, що нарізання цибулі має таким дуже дрібненьким, щоб перетушити з морквою.
Не обов'язково, Світлана Борисівна, дрібненько. Колись наші мами дрібненько нічого не робили. Так що можна любим, як
Добре.
Складай, складай.
Як мені пасує, добре.
вам вдасться. Так, як вам пасує, ви так і кришите.
Листочок до листочка.
Дівчата
Великими кусками теж добре, так?
наші підготовляють нам крижилку.
Скажіть,
Що ви робите, дівчатка?
ми обрізаємо затверділі кінчики при основі кожного листка.
Ну скажіть.
Отак.
Так, як казала Івана Федорівна.
Так, отак обрізаємо кінчик красиво і складаємо його.
Так, як мене вчила свекруха.
Так, і складаємо, щоб не пригоріло нам.
Дівчата гарно роблять. Так. Так, дуже гарно це все виходить нашої пані Світланки і нашого заступника, директора Центру культури і дозвілля Галини Василівни Кавко.
Ой. Найкраще виходить.
Все ми приготували.
А мені дали різати цибулю, бо тому що я...
Щоб всі плакали.
То, що всі плакали, так, бо я не буду.
Так.
Молодець. Тим більше не
Так, пані Марія допомагає дуже нашій пані Наталі. Я думаю, дівчата, що в нас дуже сьогодні повинні вийти смачні, присмачнющі голубці.
Федорівна, тако.
Так, наша Світлана Борисівна йде на смаження
Я думаю, що буде добре чи дрібніше? Терла.
А, я тут.
цибулі і Галя Василівна.
Туши.
Йдіть Світланою Борисівною.
Стоп, то я тепер розумію, що я маю взяти
Так, так, То
Тушимо
Ходіть, я правильно роблю. Я спочатку кидаю цибулю для того, щоб тушити. Чи я хочу доповнити, що на Тернопільщині, особливо на Козівщині, коли робили весілля, обов'язково брали поварку. Казали кухариха, поварка, як кому як пасувало.
варилиха, варилиха на весіллі була.
Або варилиха, так. Ось і жінка, яка керувала цим всім процесом, тобто вона казала, яке нарізання продуктів, чи воно дрібне, чи воно інше, чи воно, як воно має бути. Тобто сам процес готування мав бути обов'язково під керівництвом варилихи на весілля.
Так, Світлана взялися спритно працювати для приготування наших голубців.
Так, там треться картопля.
Світлана Борисівна, вам.
Наша морква з цибулькою практично готова. До напівготовності ми її готували, а тепер Іванна Федорівна, як майстриня.
А я за той час зазніму, бо мені теж це цікаво.
Так, дорогі наші глядачі і любі мої дівчата, додаємо теж смакоту до наших голубців.
Дуже красиво. Взагалі страва дуже гарно виглядає, я забираю.
Так, готуємо нашу начинку для наших голубців тертої бараболі.
Прошу показати, як воно виглядає гарно. <laughs> Дякую. І піджарку цибулі і моркви тільки олія, тому що ті голубці, як казала наша Галя Васильівна, що вони пісні, і вони даються в часі посту, і так і називаються різдвяні, так?
Так, звичайно. Так. Так.
Можна так назвати?
На святий вечір.
Чи ліниві, як їх назвати?
Ні, ну, пісні голубці.
Пісні. Пісні голубці. Тому що ми знімаємо цей процес в зв'язку з тим, що наша Україна надзвичайно є багатою, надзвичайно є колоритною. І в часі війни воно якось так гостро виражається в тому, що ми своє не те, що зберігаємо, а ми його почали оберігати. І коли хтось скаже, що така страва є в кожному селі і в кожній країні, то, напевно, буде глибоко помилятися, бо це направду є тільки на Козівщині. Я вперше про це почула, хоч сама народилася на Волині, на Поліссі. От, і воно виглядає ось так.
Продовжуємо приготування наших голубців. Для наших голубців начинка приготовлена. Тож, дорогі дівчата, приступаємо до процесу ліплення наших голубців. Для приготування наших голубців з тертої картоплі ми маємо приготувати начинку. Тож, для цього ми натерли картоплю і віддусили її від рідини. Наступним елементом це в нас є зварена гречка, яку теж додаємо ми для смаку наших голубців. Добавили ми гречку. Тепер до нашої начинки ми додаємо 2 ложки муки. Можна і ще чуть-чуть додати.
Так, господиня
Муку ми додали. Теж для цієї страви ми використовуємо яйце. Теж ми сюди розбиваємо 2 домашніх яйця, які теж додадуть смак нашим голубцям.
Солити.
І основною частиною нашої начинки це буде сіль, яка додає теж смак. І ще, як наші голубці без перцю,
Ну так, перцю треба завжди.
де ми теж використовуємо у нашій українській кухні і в наших всіх українських стравах. Начинку ми підготували. Готуємо нашу начинку. І сюди ми додаємо смажену моркву і цибулю, яка в нас тушкується на кухні.
Все примішується.
Яка смакота получається. А пахне як. Чуєте, дівчата, запашну гречку?
Так.
Це завжди стоїть питання того, що не можна передати, камера не може передати запаху і смаку.
Дівчата, я вам показую перший майстер-клас, як ми виробляємо наші голубці. Так мене навчила моя свекруха, бабця Марія наша. Так, акуратно ми його. Показую вам перший голубець, який ми виробляємо. Щільно його змотуємо, заробляємо кінчики Це все я навчилася від своєї свекрухи, нашої бабці Марії. І як в нас тут на Західній Україні говорили, що ми їх складаємо шторца, щоб вони мали гарну форму
Шторц.
Такий підійде?
і
Так, звичайно, дуже красивий, дуже красивий.
гарно випеклися. В дівчат, Світлана Борисівна, отак нарівно їх ми ставимо.
Шторца це як? Отак? Отако.
Так, так ми їх нарівно ставимо.
Отакий голубець. <laughs> Дякую.
Так.
Іванна Федорівна, так би і покуштував їх Скарина.
Дуже гарно. Всіх в нас господинь вийшла. Ліплення дуже гарно у нас вийшло.
Моє найкраще.
Ліплення наших голубців.
Кожна господиня має свій майстер-клас.
Так, пані Марія, так, начинки, щоб нам вистачило на всю крижівку.
Велика крижівка, трошечки потрібно більше
Так, молодець, гарно.
Крижівка.
начинки.
Все, кожна, можна підтвердити тим, що кожна з нас є господиня свого роду. І всіх нас це виходить робити.
Крижівка по нашому по-козівськи – це листя з капусти. Панове, крижівка. Дякуємо Іванні Федоровні. Ну, нас на Поліссі, то казала моя мама, все треба трошечки прикласти начинку в голубці, щоб вона не розвалювалася. Я не знаю, чи я зроблю це правильно, Івана Федорівна, але саму начинку я вперше про це побачила. І ось таким чином я завертаю. Я думаю, що це буде видно. От, коли ми витягнемо з п'єца, а ми п'єц, це теж на Тернопільщині, і ми його будемо ставити, ми пізніше вам покажемо сам процес, в який п'єц ми його будемо ставити, закладати, як будемо закривати саму нашу баняк, наш баняк, як ми будемо його закривати.
Каструлю. Баняк.
Ось ми покажемо вам пізніше. А тепер майстер-клас голубці. Штивно,
Це штивно, це
то файно,
Гарно, чітко, красиво.
штивно, файно, так.
чітко.
Чітко, чітко.
Чітко, так, як ще його назвати? Чітко. Дівчата, наша пані Марія завершує.
А ну.
Квасила капусту, порізала Ще наші голубці ми до смаку трошки підсолюємо, бо наша крижівочка не солена, не перчена. І колись моя свекруха їх заліплювала тістом наш баняк щільно і заливаємо вже навіть кипяченою теплою водою.
Теплої води. Ви не в ту руку взяли.
Ось така краса у нас получилася сьогодні. А зараз ці голубці ми будемо відправляти до печі.
Але ми спочатку його заліпимо тістом, так як воно насправді мало бути. Ми сьогодні маємо можливість зробити все так, як воно відбувалося в ті роки, коли не було газу, не було всяких умов. Тісто називалося прісне. Тобто туди не давали нічого, воно замішувалося, воно було густе, і ми сам процес ліплення тіста ми вам зараз покажемо.
Ліплювати наші голубці. Ми запросили нашу Лілю Ноготкову. Це балетмейстер нашого зразкового народного аматорського ансамблю «Первоцвіт». Просимо, Ліля.
Посипати муку, правильно?
Так, Ліля, для цього нам потрібна мука. Колись, ще один момент, колись для цього тіста використовували звичайний гриз. Як возили до млина молоти муку, там була перша, друга і був такий відсів, це називався гриз. Сьогодні ми маємо такий відсів з муки, трошки темніший від муки, і ми теж його додамо для нашого тіста. Тепер на воді ми замішуємо прісне тісто. Звичайне, м'якше, як на вареники, щоб ми його розправили по нашій каструлі. Це пішов процес. Сьогодні в нас голубці з тертої бараболі. Це по-нашому, по-козівськи. Зверху ще наше тісто ми змастимо олією. Вона нам зробить таку шкарлупку, таку паляничку, яка герметично закриє наші голубці для запікання.
І так, шановні наші українці, п'єц на Західній Україні це називався ось такий п'єц, його називали в кого піч, в кого п'єц. Взагалі піч це була з лежаком таким, та й називали піч. А п'єц це ось така, от така. Ми наперед ми накидали сюди дров, напалили. Як поставити ті голубці, які має бути п'єц. Якщо є ось такі дрова, вони мають бути кидані туди далі. І має бути жар. Ні в жодному разі не ставити в дрова. Ось, мені підказують, що сама цегла має бути білою, от тоді вона вже розжарена, і тоді вона така, яка повинна бути для того, щоб поставити, мається на увазі каструлю чи посуду, в якій будуть пектися голубці. Ось так. Тепер, Івана Федорівна, прошу взяти ті голубці, отак воно виглядає, і ми ставимо.
Прийшло до завершення приготування наших голубців з каплинців. Зараз ми їх посмакуємо. І думаємо, і не тільки думаємо, а знаємо, що вони вийшли в нас надзвичайно смачні. Ці голубці є пісними, і зверха ми вже заздалегідь підготували смажену цибульку на олії, якими ми будемо мастити наші голубці. Шкода, що наша камера не передасть цього смаку і запаху наших голубців.
Дорогі наші українці, ось підійшло до завершення приготування наших пісних голубців по-козівськи. Ми кажемо, що це голубці по-медівськи, по-каплинецьки, тому що там на тій території, де є село Медова, там є каплинці. Каплинці — це є свого роду таке історична місцина, історичне навіть було колись село чи місто. Ну, це для розгляду, для того, щоб ви поцікавилися таким, тому що Україна надзвичайно багата. І наша нематеріальна культурна спадщина саме полягає в тому, приготуванні нашої такої страви, яку ми сьогодні зготували і будемо смакувати. Ми запрошуємо вас на нашу Козівщину. Чекаємо вас. Тернопільщина надзвичайно багата на страви, надзвичайно багата на всякі обряди, на дійства, на всякі орнаменти і на ті рушники, які ми сьогодні вам демонстрували. Хочемо щиро подякувати пані Олі Кухар, яка є власницею кафе «Бар Мрія». Як будете їхати з Тернополя до нас на Козову, то воно знаходиться з лівої сторони. Ми дякуємо, пані Оля, за вашу гостинність, за вашу люб'язність, за все те, що ви нас підтримуєте в тому, що ми організували і ми хочемо показати нашим рідним українцям. Ми вас чекаємо у нас на Козівщині. Дякуємо щиро всім. Дякую пані Іванна Луцишин і дякую вашій бабусі, що вона жила ще багато-багато років, за те, що вона зберегла таку традицію наших пісних голубців з Крижівки, які сьогодні ми ставили в той баняк на сторца. Дякую.